Раз, три. Ну, всім привіт, точніше. <laughs> І на сьогодні буде розпаковка бумажних сюрпризів. Як я казала в прошлому відео, у нас не буде новинки, але ми закінчуємо колекцію хмаринки. Ці названі круги. Давайте візьмемо ось цей сердечками, нехай буде. Ось ця, ось ця. Ой, я забула про цю колекцію. Давайте візьмемо, наприклад, хай буде ось цей. <laughs> Сюди. Далі Барбі Новий рік. Хай буде ось цей. Кінець цього. <laughs> Покемони. Тут два. Давайте ось цей і ось цей шити. І ми закінчимо в слідчому відео покемон. <laughs> На жаль. Далі колекція Пу теж в слідчому відео закінчуємо. Я не знаю, яку взяти, блін, пакетик. Давайте ось цей. Мені так жалко закінчити ці всі колекції, цих три колекції. І наша новинка в прошлому відео хай буде. Я навіть не знаю, блін. Давайте ось цей самий останній з цього. Так, давайте почнемо з цього каталожка нашого. І це все ось це. Це. Ой, і ще хмаринка. <laughs> Вибачаюся. Перший це у нас Барбі Новий рік. Відкриваємо. Ось сюди. Тут у нас ось така попалась Барбі зі своїми друзями. Ой, чекайте. О, от, ось так видно. Ось. І це у нас під номером, блін, я її дуже довго ось це от робила. Це в нас, давайте наклеїмо на 8, бо там не було номерка. На жаль. На пакетику також немає. Нема. <laughs> Далі колекція Пу. Це у нас, на жаль, ми теж її будемо закінчувати в слідчому відео. О, це номер 1. Тут ззаді показано було. Ой, <laughs> я його відкривала. Сюди відкриваємо. Я хочу чим скоріше відкрити. А це номер 3. Як це так? Хм, так дивно. Номер 3, оказується. Сюди клеїмо. Вам не видно, блін. Знову. І ось тут теж такий пакетик, як в прошлому відео. Давайте ось так відкриємо. Ось тут. Ого, скільки тут цього. Нарешті багато сюрпризів, бо того відео тільки був один. Ні, поза того відео. Ой, що це сталося, блін? Що я зробила? Ще би трошки іспортила весь одяг. <laughs> Сюди. Ось так. І клеїмо нарешті. Далі ось такий кружочок. І ми його. Що за лабіринт такий? Дивний. А, я не можу. Ти. Ай, снялась. Не та пленка, яка надо було. Мало снятися. Сюди посередині клеїмо. І обруч ось так відклеїмо. Блін. <laughs> Далі у нас колекція Покемон. Де у нас колекція Покемон? Ти що, потеряв? Давайте відкриємо. Так жалко. Ці всі колекції закінчувати. А де сюрприз? Прикол. Де сюрприз реально? Що це за пакетик такий дивний? Я навіть не представляю. Немає сюрпризу. Капець, у нас виходить буде один без сюрпризу. Нам буде одне хватати. О, хмаринка. Тоді добре. Будемо відкривати хмаринку. Тут у нас ось така, що сталося? Така дивно. Що сталося? Чого це сталося? Я ж казала, типа. Ось така хмаринка. І це вже понятно, що це номер 1. Все одно написано. І надувні круги, остання колекція в цьому каталогові. Я вже казала в прошлому відео. Ну і ладно, нічого страшного, якщо я повторю. Ось така собачечка у нас попалася. І тут треба знову дивитися по фігурах. Ось так. А, блін, я постійно забуваю. Так, сюди, сюди, сюди. Ё-моё. Зірочка, давайте зразу відкриємо, не будемо навіть відкривати поки що каталожок. Ось сюди. О, я не можу відкрити. Я хочу дуже швидше, бо того, що вже 6 хвилин. Капець. І в нас через одну хвилину буде 9 годин. Прикольно. Тут у нас знов така похожа зірочка, як того разу. Ось така. Такого самого кольору, точніше. Давайте її наклеїмо номер 9. Того що Ні, давайте краще на номер 2. Вона така весела цього разу. І наша новиночка з прошлого відео. Відкриваємо. Ого, і на самому кінці сюрпризик. Це у нас номер 9. Давайте зразу наклеїмо. Тоді будемо дивитися. Все одно видно, блін. Ось такий хом'ячок. На цьому наша. Ой, <laughs> постійно відклеюється. І на цьому наша колекція. Ой, наша розпаковка. Я вже путаю словами, я хочу вже спати, видно. На цьому наша розпаковка закінчилась. І всім пока. Чекайте нових відео. Всім пока!